Огляд подій за 1 грудня. Вітаю. Ворог здійснив 9 обстрілів і 180 приходів було. Об 11:30 Юнаківська громада до 20 приходів САУ. О 17:00 село Запсілля, Миропільська громада до 10 мінометних приходів. О 18 годині околиці села Миропілля до 10 мінометних приходів. Це по Сумському району. По Сумській області також були обстріляні село Ходина, Шалигінська громада, 50 приходів автоматичний гранатомет та 5 мін. Село Кучерівка, Есманська громада, більше 20 артилерійських приходів. Село Вовківка, Шалигінська громада, до 50 прильотів мін 120 мм калібру. І село Нововасилівка, Зноб-Новгородська громада, до 30 приходів артилерії САУ. Пошкоджені приватні будинки, зерносховище, лінії електропередач. Інші новини. Вчора ми підводили підсумки оперативної обстановки за листопад. І це була оперативна обстановка по фронтам. А зараз трохи цифрові підсумки. І так, за листопад було знищено 16 970 рашистських солдатів. Це найбільша кількість за весь час війни. Навіть Міноборони про це наголосило. Активно тривала у листопаді також демілітаризація російської армії. Упродовж місяця Росія втратила 217 танків, 376 БМП, 174 артилерійські системи, 12 РСЗВ, 13 засобів ППО, 4 літаки та 4 гелікоптери. Ну, якщо взяти таку кількість озброєння по підрозділам, то це ми знищили 10 мотопіхотних батальйонів, 10 танкових батальйонів, 10 артилерійських дивізіонів, 1 дивізіон РСЗО і 4 дивізіони ППО. Тобто це майже півтора армійських корпуса. От така, їм це знищено ж. А по людям, ну, це трохи більше. Також ЗСУ збили 147 ворожих БПЛА та 134 крилаті ракети. Спалили 298 одиниць автотехніки та автоцистерн і 9 одиниць спеціальної техніки. У свій час Росія випустила в листопаді по Україні 239 крилатих ракет і 80 дронів «Шахід-136». Сили ППО України збили 72% ракет та 80% БПЛА.
ЗСУ звільнили за листопад 3850 квадратних кілометрів української території. Навіть не дивлячись на сприятливі погодні умови, ми досягли неабияких успіхів. Ну, йдемо далі. Росія продовжує готуватись до нового масового удару. Аеродром Енгельс-2 під Саратовом у стані підвищеної готовності. Про це свідчать супутникові знімки від компаній Maxar Technologies та Planet Labs. На них видно майже два десятки бомбардувальників дальньої дії, це Ту-95 та Ту-160. Також можна побачити паливозаправники, ящики з боєприпасами. І, як зазначають військові аналітики, наземний персонал на базі дуже активний, тобто щось там бігають, грузять, розгружають. На злітній смузі припарковано багато великих вантажних літаків. Можна побачити візки, які використовуються для перевезення крилатих ракет Х-55 та Х-101. По фронтах. Пріоритетом РФ залишається утримання позицій в Донецькій та Луганській областях, а також сухопутного коридору до тимчасово окупованого Криму. Російські військові продовжують виснажувати власні сили під Бахмутом, зазнають тут великих втрат. За даними аналітиків, зусилля навколо Бахмута вказують на те, що російські війська не зробили висновків зі спроб взяти Северодонецьк, Лисичанськ. Дії під Бахмутом дуже нагадують ті міста. З кінця травня російські війська постійно витрачали бойову силу на невеликі населені пункти навколо Бахмута та затисли себе тут у невеличких селах на тижні та місяці. Ну, навіть якщо вони і змусять українців контрольовано відійти з міста, як це було у Лисичанську, то сам Бахмут не принесе їм оперативних переваг. Херсонська область. Противник продовжує виводити та розподіляти в лісосмугах уздовж автодороги Олешки та Гола Пристань особовий склад. Основна частина цих військ – це мобіки. Під Мелітополем хаймарси накрили дві казарми з окупантами, які знаходились у школі в селі Ясне та в будинку культури у селищі Мирне. По іншим новинам. На Росії сьогоднішнього дня вступає в силу заборона на розголошення будь-якої інформації про армію. Тепер будь-які скарги на погані умови служби, відсутності підготовки або нестачі матеріально-технічного забезпечення, які завдають, як вони кажуть, шкоди армії РФ. І тому тих, хто буде порушувати цю заборону, чекають значні штрафи або тюрма. США уклали контракт на 1,2 мільярди доларів з компанією Raytheon на закупівлю 6 систем ППО NASAMS для України. Це ті системи ППО, які мають 100% Вирогідність там чи результат знищення російських ракет. Це повідомив Пентагон, але одне але. Термін постачання 2025 рік. Байден, президент Америки, заявив, що треба позбавити Путіна сподівань заморозити війну в Україні. Атаки Росії проти українського цивільного населення є демонстрацією того, що Путін не зацікавлений у змістовній дипломатії, він намагається примусити Україну до заморожування конфлікту, фіксуючи свої здобутки, надаючи відпочинок та поповнюючи свої війська, а потім у певний момент атакуватиме знову. Президент Путін має бути позбавлений сподівань, що може досягти успіху у цьому. Ну, дякую Байдену. Да? Німеччина надає Україні новий пакет допомоги. Це 7 систем ЗСУ «Гепард», 100 тисяч аптечок, 3 броньовані мостоукладальні машини «Байбер», 8 надводних безпілотників, 12 автомобілів для прикордонників, 4 тисячі спальних мішків, 30 автомобілів швидкої допомоги та запчастини для гелікоптерів Мі-24. І ще цікава аналітика. Лондонський військово-дослідний інститут оприлюднив перші попередні висновки російсько-української війни. Автори виділили 5 основних уроків. Перший – це у сучасній війні немає тилу. Поразка завдається на всю оперативну глибину. Друге. Необхідно створювати великі запаси озброєнь та резерви потужностей для їх виробництва. Ну, як ми знаємо, зараз лише США з числа наших союзників мають такі можливості. Третій урок. Безпілотники перетворились на вирішальний чинник війни. БПЛА мають стати штатною зброєю на всіх рівнях і на всіх підрозділах, включаючи відділення або загін. Ключовий фактор – дешевизна та масовість, оскільки рівень втрат дронів досягає 90%. Проблема виявлення та пригнічення ворожих БПЛА досі не вирішена жодною з армій. Четвертий урок. Високоточна зброя має застосовуватися економно та вибірково. Артилерія та інше звичайне озброєння має забезпечити вікно для застосування високоточної зброї. І п'ятий урок. Польові укріплення, окопи, доти не захищають від сучасних засобів ураження, особливо високоточних. Практично єдиним способом захисту є максимальний розподіл у поєднанні з мобільністю. Ну, ми так і робимо. Отак, вчимось перемагати самі та вчимо цьому весь світ. Тихої, спокійної ночі, миру нам.